Привіт, друзі! На запрошення Миколи Гавриляка приєднуюсь до акції всесвітньої Ice Bucket Challenge. Вчора запросив на День прапора, якраз вітаю українців з Днем прапора, запросив своїх друзів Палійчука Миколу, Парфана Тараса, Фріса Ігора приєднатись. На жаль, вчора не зміг відзняти ролик підтвердження такої прекрасної ініціативи. Сьогодні це роблю. Якраз хочу привітати всіх з Днем Незалежності, тому що саме велике свято, яке є в Україні сьогодні, це День Незалежності. Тому всіх вітаю. Але приєднуючись до флешмоба, показую, тут холодна буковельська водичка, тут лід, то я додам воду до льоду. Якраз так непогано вийшло. Трошки перемішаю. Така реально вода, ух, то що треба. Ну, відповідно, зроблю те, що всі роблять. <laughs> Ух, клас! Слава Україні!